Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас як намотати тороїдальний трансформатор. Ось перед нами залізотрансформаторне тороїдального типу. Потужність, відповідно, десь тут приблизно буде до кіловата по потужності, я так розрахував. Далі будемо мотати первинну обмотку. Первинна обмотка буде мотатися, ось вона, як бачите, провід вже намотаний на такий човник. Будемо мотати, вставляти цей човник і мотати первинну обмотку. Після того, як буде намотана первинна обмотка, будемо мотати вторинну обмотку. Вторинна обмотка, як ви бачите, ось також вона на човнику. Вставляємо, після того, як намотана буде первинна обмотка, будемо мотати вторинну обмотку трансформатора. Отже, продовження далі буде. Мотаємо первинну обмотку. Вставляємо і мотаємо. Далі буде. Отже, ось так відбувається процес намотки тороїдального трансформатора. Намотано перший шар первинної обмотки трансформатора. Зараз ми тут прокладемо ізоляційний матеріал на перший цей шар. Будемо мотати другий шар первинної обмотки. Далі буде, мотаємо другий шар. Отже, процес намотки тороїдального трансформатора триває. Намотана первинна обмотка, так все виглядає. Ось як бачите, первинна обмотка вже намотана. Ізолюємо зараз її відповідно ось таким ізоляційним матеріалом і будемо мотати вторинну обмотку. Ось є човник, ізолюємо, мотаємо вторинну обмотку. Далі буде. Отже, ось завершився монтаж, тобто намотка тороїдального трансформатора потужністю десь близько 1000 Вт. Так виглядає все, намотана вторинна обмотка, виводи ось зроблені. Покажу, зараз ми побачимо відповідно, який його пусковий момент і холостий хід трансформатора споживання. Отже, увага, вмикаю трансформатор в мережу. В мережі у нас 235. 1 Вт це споживання ваттметра. 32 Вт був пусковий момент. 4,2 Вт споживання. Відняти 1 Вт, тобто буде 3 Вт споживання даного трансформатора. Струм 0,07 А. Які в нас тут напруги вийшли? <clears throat> Близько десь 36 вольт. У нас буде слугувати ось такий вольтметр, мультиметр S20. Отже, заміряємо зараз ми напругу на вторинних колах. Отже, дивимося, у нас напруга становить зараз, так мені незручно трішки.
Як ви бачите, 36 вольт, частота 50 Гц. Тобто напруга 36 вольт. На виході максимальна напруга. Тут є виводи зроблені, відповідно на 12 вольт, на 24, 30 вольт, різні є виводи. Отже, в нас така напруга на виході вторинної обмотки 36 вольт і максимальна потужність навантаження десь, ну, думаю, до 800 Вт. Тобто даний провід, намотаний на вторинній обмотці, витримує десь у межах 20-25 А. Ось так виглядає даний трансформатор, ще раз покажу. Все зроблено, все змонтовано. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!